Всім привіт! Приїхав до нас Jaguar I-Pace, автомобіль 2018 року, експлуатація кінець року, має 400 кінських сил, розгін до 100 км, 4,8 секунди, автомобіль в класній комплектації, максимально збережений, без ДТП, LED фари, двойний склопакет, безключовий доступ, два ключі в комплекті. По салончику максимально такий збережений автомобіль, є панорама, чорний потолочок, дуже класно, стильно виглядає, великий екранчик, Android CarPlay, є сліпі зони, багато корисних датчиків, підігрів скла, підігрів сидінь, підігрів керма. Дуже класний автомобіль, класна ціна, комфортний, максимально зручний автомобіль. Кого цікавлять такі автомобілі електричні і різні інші автомобілі, наш номер телефону 096 007 9167, VashCar.com.ua, Instagram, YouTube, Viber, Telegram. На сайті детальні фотографії цього автомобіля, також вибір інших автомобілів. Viber, Telegram, вибирайте зручний для вас канал, підписуйтесь, слідкуйте. Внизу під відео ці всі посилання дублюємо, тому переходьте, вибирайте. Також всі посилання є на сайті. Вибирайте зручний для вас канал, підписуйтесь, слідкуйте, дивіться, приїжджайте, вибирайте автомобілі. Кого цікавить такий класний сучасний автомобіль, максимально такий швидкий, динамічний, комфортний, стильний автомобіль з гарним бюджетом. Ціна в описі. Такий автомобільчик, дуже класний, зручний, ергономічний. Хвалять цей автомобіль. Такий стан має. Мінімально там щось зовсім-зовсім є, а так максимально збережений. Пробіг 150 тисяч кілометрів, пробіг оригінальний. Тому приїжджайте, перевіряйте. Так, дивіться, такі фари. До речі, ще в нас є парктроніки 360, камера заднього виду. Видно таке термальне скло. В класному все стані. Так, зарядочка швидкісна в нас є. Type 2 і швидкісна це CS2. Швидкісна зарядка в нас відбувається там до 100 кВт за годину. Досить швидко можна зарядити автомобіль до години повністю. Безключовий доступ. До речі, при русі ручки закриваються.
Так, у нас все тут в шкірі, все максимально комфортно, музика максимальна меридіан, зеркала складаються, сидіння шкіряні, електрорегулювання, багато різних корисних датчиків, все, що може бути. Такий великий екранчик, зараз вімкну, покажу вам. Панорамка дуже класно виглядає. Чорний дах, дуже все стильно. Для окулярів у нас відділ. Також у нас по екранчику багато різних налаштувань, корисних функцій Apple CarPlay, Android Auto, камера. Ну і там дуже багато різних налаштувань. Також у нас керування кліматом, дуже багато різних навігацій, екранчик. Можна змінювати приборочку, виводити сюди навігацію, адаптивний круїз. Тобто такого всього максимально класних, комфортних функцій дуже багато. Так, вимкнемо автомобіль, далі зараз покажу все вам з цієї сторони. Також все максимально охайно, доглянуто, збережено по сидінню. Є вентиляція, порожки. Тут все максимально чистенько, збережено. Карти класні. Так, позаду місця дуже багато. Комфортний задній ряд. Так. І багажничок зараз покажу. Є електровідкривання багажника. От кнопочка. І закривається також електро. Багажник максимально збережений, великий, багатовмісткий. Сидіння складається в рівну підлогу. Також є різні такі резиночки, щоб можна щось покласти. Також у нас можна покласти і тут багато чого під низом відкривається. Є ніжка. Тому, кого цікавить автомобіль, дуже класний, зручний. Приїжджайте, дивіться. А, до речі, ще фаркоп. Видно, що ним не користувалися. Це ставлять дуже часто їх для того, щоб перевозити велосипеди. Автомобіль з Нідерландів. Всі розуміють, там багато користуються велосипедами. Ми не знімали, класний як обмежувач, щоб ніхто не під'їхав ближче. Дуже класно. Та й, в принципі, можна використовувати також для велосипедів.
Тому кого цікавлять такі автомобілі, максимально доглянуті, з оригінальним пробігом. Автомобіль можна, до речі, ще поставити на гарантію. Тому приїжджайте, дивіться, переглядайте, вибирайте. Регулярно приганяємо автомобілі. Наш номер телефону 096 007 9167, VashCar.com.ua, Instagram, YouTube, Viber, Telegram. На сайті детальна фотографії цього автомобіля, також вибір інших автомобілів. Viber, Telegram, Instagram. Внизу під відео будуть ці всі посилання. Кого цікавить, переходьте, підписуйтесь. Також на сайті є всі посилання. Є різні Hyundai Kona, Kia Niro. Тому маємо такі класні автомобілі. Кого зацікавило, телефонуйте, приїжджайте, вибирайте. Дякую за перегляд, до побачення, до зв'язку.